Доброго дня, друзі! Ви знаєте, я давно хотів зняти це відео, тому що варто про це сказати. Хтось має це сказати і показати. Я хочу сьогодні а, вам висловити свою думку щодо людей, які люблять говорити останнім часом про те, що вони нібито поза політикою, що російсько-українська війна їх не стосується, і це взагалі десь дуже далеко. І мені здається, кращого місця, аніж там, де перебуваю я зараз, для того, щоб про це сказати, не можна знайти. Це місце – це Михайлівська площа у місті Києві. Ось вона, ось ви можете її бачити. Тут зараз ще якісь зйомки проходять. І якщо ви тут раніше досі не були, то обов'язково ви маєте сюди сходити принагідно. Чому? Тому що тут знаходиться дуже важливе місце, мабуть, для кожного українця. Тут знаходиться стіна пам'яті полеглих захисників України в російсько-українській війні. Зараз я вам її покажу. Тут а, нещодавно проходили заходи із вшанування загиблих захисників України під час виходу з Іловайського котла. Ось тут їхні прізвища. Тут іще досі лишилися квіти. Це було на День пам'яті захисників України. І ось на цій стіні пам'яті є сотні фотографій наших захисників, їхні імена, прізвища, назви підрозділів. І всі ці люди загинули, захищаючи нашу із вами Україну. Всі ці люди віддали свої життя для того, щоб ми із вами могли жити в мирній країні. Тут фото і імена наших захисників від самого початку російсько-української війни. От зверху можна бачити Карачевського Станіслава і Кокуріна Сергія. Це двоє наших військових, яких вбили російські окупанти на самому початку російсько-української війни. Тут є також і фото Володимира Рибака, якого вбили окупанти із так званої Д Н Р. Він сам з Горлівки. Його історію, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, обов'язково почитайте в інтернеті, це дуже важливо знати. І тут дуже багато, як я вже сказав, портретів наших героїв, наших захисників. Єдине в мене до вас прохання зараз, коли я буду йти і вам показувати це, щоб ви не сприймали просто, от, знаєте, ці фото лише як фото якихось людей. Тому що за кожним із них стоїть чиясь історія, чиєсь життя, чиїсь надії, чиїсь сподівання. Кожен з них хотів далі жити, кожен з них хотів мати якесь майбутнє, але це майбутнє у них забрали російські окупанти. Наприклад, ось отам на горі А, є Дмитро Сирбу. З Дмитром я особисто навчався у коледжі Одеському економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу ще до Революції Гідності, до початку Майдану. Ми з ним жили в одному гуртожитку, багато спілкувалися, дружили. І Дмитра вбили російські окупанти. Вбили в липні місяці дві тисячі чотирнадцятого року під Зеленопіллям, коли Дмитро там був разом з іншими прикордонниками, їх обстріляли просто з території Російської Федерації. Тобто це був обстріл не е, з окупованих територій, не з території Донецької чи Луганської області. Тоді з-під міста Гуково російські гради стріляли по нашим хлопцям, по нашим захисникам. І ви можете бачити, що тут дуже багато, дуже багато портретів та імен наших захисників. Найбільша кількість, звісно, це фото наших захисників, які загинули під час виходу з-під Іловайська. Тут просто сотні фотографій. Ось оце, так щоб ви розуміли, ось з двадцять дев'ятого нуль восьмого це кількість наших загиблих за один день. Коли на це дивишся, ну, реально бракує слів. Я думав це відео записати ще кілька днів тому, власне, на День пам'яті захисників України, але коли сюди прийшов, то мені забракло слів для того, щоб одразу записати це відео. Я сюди приїхав вже от за кілька днів після того, і хоча зараз теж важко говорити, лише зараз з другої спроби, так би мовити, записую оце відео, друзі. Ви могли бачити фото цієї стіни пам'яті в інтернеті, але я думаю, все ж таки на відео буде краще, якщо я вам покажу. А ще краще буде, якщо ви будете в Києві і матимете нагоду сюди заїхати, особисто подивитись і віддати шану нашим захисникам. Як я вже казав, не варто сприймати цих людей просто як фотографії. Це реальні люди із абсолютно реальними історіями, які також хотіли жити і хотіли мати своє майбутнє. Крім Дмитра Сирбу, якого я знав особисто, тут іще є фото Миколи Троїцького, Акели, який служив у полку Азов, і п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу Широкіно його вбили російські окупанти. Акела був разом зі мною у правому секторі, дуже багато зробив для правого сектора і для України навесні дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, коли там хотіли створити так звану Одеську Народну Республіку, і брав участь у боях другого травня за Одесу і не пустив руський мір в Одесу, не дав перетворити Одесу на зону бойових дій, а потім, власне, він поїхав захищати наші, нашу батьківщину на Сході. І я би дуже хотів, щоб цих портретів тут не було. Ну, не тому, щоб не існувало цієї стіни пам'яті, а щоб не було необхідності її створювати. Щоб тут була чиста стіна. Але реальність така, що у нас восьмий рік триває війна. Російська Федерація чи не щодня вбиває наших захисників. Буквально учора знову російські окупанти вбили нашого військовослужбовця. А тому ця стіна є, і вона буде збільшуватись. Буде збільшуватись постійно, на превеликий жаль. Зараз вона закінчується ось на двадцять, даті двадцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцятого року. Я не знаю, чому майже рік уже, який майже, навіть більше, ніж рік. Тут немає нових фотографій. Але щось мені підказує, що ось отам далі на наступній стіні рано чи пізно з'явиться новий стенд. Стенд не просто із фотографіями, а з людськими долями. Стенд із зображенням людей, яких із нами більше немає. Людей, які віддали свої життя, найдорожче, що у них було, захищаючи нашу із вами країну. І от тепер, друзі, власне, я хочу сказати декілька слів про тих, хто любить розповідати, що він поза політикою, що його це не стосується. У нас це дуже модне останнім часом явище, коли різні спортсмени, співаки, публічні люди, словом загалом, кажуть, що ну я обіймався із росіянином, тому що я поза політикою. Ну я нічого поганого не бачу у тому, щоб їздити у Російську Федерацію, тому що я поза політикою. Вася Ломаченко казав, що це все якась дільошка, якась політика на горі, і його це не стосується, тому він далі буде дружити із росіянами, наприклад. Ну і таких прикладів останнім часом було дуже багато, я не буду всі їх перелічувати. Так ось, коли хтось каже, що він поза політикою, що його це не стосується, то ця людина дуже цинічно бреше. Тому що війна – це не політика, по-перше. Тому що війна – це напад однієї країни на іншу, це окупація, це смерті, це вбивства українців насамперед, тому що Російська Федерація – це агресор. Тому це не політика. І казати, що це політика, це Щонайменше цинічно. Насправді такі люди, коли кажуть, що вони поза політикою, то вони говорять, що вони поза людяністю, вони поза співчуттям, вони поза тим, щоб співчувати громадянам своєї ж країни, яких вбивають російські окупанти, вбивають щодня. А другий момент стосується того, що коли вони кажуть, що вони поза політикою, це означає тільки одне, друзі. Це означає, що їм абсолютно байдуже плювати на всіх цих людей, на всіх наших захисників, які віддали своє життя, щоб оці всі, які поза політикою, могли обійматися з росіянами, давати інтерв'ю і розповідати, як вони поза політикою. Це означає, що вони абсолютно цинічні люди, яким байдуже на те, що вбивають їхню країну, вбивають їхніх співгромадян і можуть вбити навіть і їх. Вони просто, мабуть, цього не усвідомлюють. Тому, коли хтось каже, що він поза політикою, це означає, що ця людина або не розуміє, що вона несе, або ця людина абсолютно цинічно каже: мені плювати на цю вашу війну, мені плювати на те, що відбувається в вашій країні. Мені дуже боляче стояти просто навіть біля цієї стіни. Бачити, скільки людей вбили російські окупанти. І це військові. Військові і люди, які захищали нашу країну і тому віддали своє життя. А є ще цивільні, їх в рази більше, аніж портретів наших захисників, аніж людей, які зі зброєю в руках боронили нашу країну. І тоді ті, хто кажуть, що вони поза політикою, вони автоматично плюють і на цих людей. Знаєте, це розмова не про політику, як я вже казав. Це розмова просто про людяність. Не треба бути політиком. Ніхто з цих військових він не був політиком. Треба просто-напросто залишатись людиною. Тому що війна – це не політика, як я вже казав, і тому що війна може прийти у ваш будинок, якщо наші захисники не зможуть більше захищати нашу із вами країну. Не плюйте на їхню пам'ять. Не кажіть мені байдуже, чи я поза політикою. Це стосується кожного із нас.